Тут у нас мамка вечеряють, рижик і білий. Черепашки сьогодні нема, вчора була. А тут іде димок наш, щось теж кантуляє, на ногу налягає. І кошенятко он вилазить вже з-під. Це біляш наш. Він вічно побитий, погризяний. Сьогодні голодний. От ще один котик іде. І димок наш, і кошенятко он біжить. Щас там дамо їм їсти.